Всім привіт! Як ви бачите, вже настав ранок. Ось це наше озерце. Ми тут зимою, як я вже говорив, лопали щуку. Правда, покльовок було багато, а щуки дуже мало, одну був зловив. Озерце досить-досить непогане, велике. Ловимо ми сьогодні. Так, з чого ми почнемо? Ось мої три спінінги, навігатори. Я закинув на обіцю карася два. Один на карповий спінінги, от, я не знаю, чи бачите, від навігатора моделі. І також ловимо на фідера. У мене від фідер від е, Energo Time Black Spider Feeder. Поки що ні одної покльовки. Була одна покльовка на спінінг на обіцю карася, але не знаю, що це було. От цей зараз мій знайомий Назар кидає свій спідер фідер. Ось десь там він його закинув. Там досить така непогана яма. Ми проводили спеціально відводним по дну, щоб побачити, де яма. Вночі ми сюди прибули десь в годині друга, третя була, не знаю точно якій годині. Що зараз сидимо, ловимо. Не знаю, не було ні одної покльовки поки що. Зараз щось так надумали, бо трошки змерзли, піти спінінгом половити, може окуня на съедобну резину від Crazy Fish. Не знаю, будемо пробувати. Зараз постараємося ще зняти відео по спінінгу, як ми ловимо. Тут є дуже багато окуня, бо навіть приїжджали осінню, тут попід берег стільки окуня плавало, але теж нічого не брало. Не знаю, поки що лишаємо всі наші спінінги, фідери, йдемо, пошукаємо окуня, трохи погріємося, походимо. Якщо щось буде цікаве, то обов'язково знімемо і вам покажемо.